Покайтесь і віруйте в Євангеліє, бо час близько. І ми думаємо собі, та за що нам каятися, ми ж нічого не зробили, не вбили, не вкрали і так далі. Багато хто людей так думає, думає, або навіть якщо і ходять на сповідь, то це просто так, щоб виговорити свої гріхи. Але покаяння – це саме перше усвідомлення того, що я грішу, і усвідомлення того, що цей гріх я повинна виправити, тому що він противний для Бога. Бог любить нас, але Бог не любить гріху, який робимо ми. І через, через гріх саме, через непослушання до Бога були вигнані Адам і Єва з раю. Так само і сатана через свою гордість, через своє противлення, через непослушання він був скинутий з неба. Але чим займаємося зараз ми? Коли ми не приймаємо навіть Слова Божого, коли Бог нам показує конкретно в Біблії свої закони, але я навіть противлюся, щоб той, відкрити той закон, щоб почитати його. А коли хтось мені приходить щось розказати на рахунок того, що Слово Боже потрібно вивчати, що Богу потрібно приділяти як мінімум одну годину в день, я його взагалі не приймаю, тому що я ж з Богом насправді. Але скільки часу в день ми виділяємо для Бога? І це навіть не, не тільки молитва, тому що молитва – це як розмова з Богом. І написано в Біблії, що в молитвах ви виявляєте Богові свої бажання. Але насправді пізнання Бога, вивчення Бога, роздумування над Словом Божим – це і є приділення час Богові. А тепер давайте проаналізуємо, скільки часу ми приділяємо Богові в день. І я сама особисто так само не розуміла, що я повинна приділяти Богові час. Я повинна приділяти піз... час для пізнання Бога, для того, щоб Бог реально був в мені, для того, щоб жити в благословенні, а не в прокляті. Бо зараз наш світ впав в ідолопоклонство і в мамону ту саму. І саме головне, що Бог дозволив розвиток цивілізації, Бог дозволив, щоб ми мали зараз все те, що ми маємо. Але ми зробили з цього собі ідолів, і ми тепер цьому всьому поклоняємося, замість того, щоб поклонятися і дякувати Богові, і служити Богові, тому що того, кого я люблю, я йому буду служити. Так само, як чоловік чи жінка в сім'ї. Якщо ви любите чоловіка, наприклад, чи дружину, чи будете ви служити їй чи йому? Чи будете ви йому готувати їсти, чи будете ви йому допомагати там в його потребах? Звичайно, що будете. Так само і Бога. Якщо я Бога люблю, я буду йому служити своїм часом, своєю увагою, всім, що в мене є, я буду служити. Тому що я його люблю, я йому дякую, а не просто дякувати на словах, говорити багато, але насправді навіть не розуміти, як служити Богові. А Господь говорить, що нема більшої радості на небі, ніж коли один грішник кається. Один грішник, який кається, небо радіє, ніж коли сто праведників, які не мають потреби в покаянні. Тому покаяння настільки важливе для кожного з нас зараз, щоб закінчилося це прокляття на землі.
Тому що ми навіть не розуміємо і не сознаємо того, що ми стали ідолопоклонниками в тому самому телефоні, чи навіть дітям своїм, чи навіть тому самому, що ми на шопінг ходимо часто, чи навіть тому самому макіяжу, чи ну, любому, своїй, своїй красоті, своєму тілу ми можемо бути ідолопоклонниками, серіалами можемо бути ідолопоклонниками. І багато-багато ідолів зараз є. І ми навіть не осознаємо, що це ідолопоклонство, але все, що стоїть вище Бога в нашому житті, це ідолопоклонство. Кому я приділяю більше час? Роботі? Чи я приділяю більше час відпочинку, десь на морі? Чи я насправді приділяю час Богові? А це з двадцяти чотирьох годин, як мінімум, хоч одну годину виділити на пізнання Слова Божого і на пізнання Бога. Ми ж хочемо благословення в нашому житті, ми просимо Бога про здоров'я, щоб Бог вирішив всі наші проблеми. Але чи ми щось даємо Богові відповідь? Ні. Ми просто можемо подякувати, помолитися. Але молитва – це просто як розмова з Богом. Але чи жертвуємо ми свій час для того, щоб пізнати Його, для того, щоб послужити Йому, для того, щоб дійсно е, любити ближнього свого, прощати ворогів своїх, молитися за них, благословляти їх. А вороги – це не ті, хто прийшли з ружйом е, і нападають на країну, нападають на мирне населення. Це не вороги, це реально злочинці, які потребують наказання. І ем, та сторона, на яку нападають, вона має право захищатися. Але коли ми ворогом собі зробили якогось ближнього, чи людину, яка якесь там словечко на нас неправильно сказала, і ми вже на неї обідалися, ми вже в її сторону навіть не дивимося, оце ми вже робимо гріх. Тому що Бог вчить любити, прощати, молитися і благословляти. І в нас в житті є незвичайний приклад наших пасторів, коли вони з добром, з любов'ю приходять, підходять до людей, коли вони допомагають, одягають, годують, направляють на правильний шлях, але люди, просто не цінуючи цього, потребують ще більше або взагалі кидають, кидають їх, грабують і так далі. Але вони не обіжаються, тому що вони служать Богу. І вони просто благословляють, моляться за тих, за цих людей, ідуть далі служити Богу, шукати тих, хто потребує любові Божої, хто потребує Бога, хто потребує пізнання Бога. Тому що зараз в цей період, коли все доходить до свого кінця, не вірити в Бога – це просто безглуздя. І не з'єднуватися з Богом, і не подумати, що насправді Бог повинен бути на першому місці, це так само безглуздя. Тому що це все, що ми бачимо, це все матеріальне, воно розрушиться, і ми лишимося просто ні з чим. Якщо ми не встигнемо зайти в той ковчег спасіння, а ковчег спасіння – це церква, то нам не бачити цього спасіння. Нам потрібно зайти в нього до того, як почнеться, почнуться всі ці події. Тому нехай Господь благословить кожного на це розуміння, щоб прийняти Бога в своє серце, приділяти Богові час, і щоб в думках, в розумі, на серці і на язиці було тільки Слово Боже. Амінь.